Вітаю в райському садочку. Друзі, вон я собі, бачите, як взимку фарбувала штамбік. Обріжемо давайте швиденько штамбік. Що важливо? Перевірити зараз, пройтися перев'язочки. Бачите, я роблю такі широкі з натуральної бічовочки, бо вона розпадається, коли раптом я не помітила і не обрізала. Перевірити, щоб не врізалися в стовбур. Дуже-дуже важливо. Пройдіться, подивіться свої штамбики. А, і друге, до набухання бруньки треба було обрізати, але робимо зараз. Дуже багато товару, тому свої гортензії обрізаю пізніше. Дивіться, що я роблю. Тонесеньке, малесеньке, все-таки негодне прибираємо. Середину куща трошки звільняємо, бо потім все одно якась брунька буде всередину, вона заповнить середину куща і буде такий букетик на ніжці. Це вже не чупа-чупс, як з хвойними, з хвойними, а така пальмочка. Так, ну що, я... Це у мене графіті. Він не дуже високий, тому можна навіть на три бруночки. Раз, два, три обрізати. Ну, як завжди, я вам рекомендую обрізати на три, а потім, якщо округлити отак формочку, таку шапочки зробити по верхівочках округлу, то просто підкоригуєте, десь там якась гілка буде на дві бруньки. І ще раз повторю, що я на досвіді помітила, чим вища обрізка, тим раніше зацвітає. А тут у мене, бачите, як вийшло? Раз, два. Ось цю подивимося, обламалась вона сама. Ось цю потім подивимось з іншої сторони, бо у нас а, дивимось ми на цей кущик не зараз, як я стою по сонцю, а навпаки, з тої сторони, з доріжки ми його спостерігаємо. А, так, поки що тут зробимо три, три. Отут перехрест іде. Не знаю, що ми зробимо, може отут вище. Трошки є ще інтуїція в роботі з рослинами. Я їх відчуваю. Ви також пробуйте на інтуїції, не бійтеся експериментувати. Ось ця, бачите, стирчить. І як ми собі уявляємо? Значить, якщо ми обріжемо, то звідти підуть квітконоси в перехрест. Та щось, в принципі, з першого разу мені вже все подобається. Крайні я не роблю дуже високими. Давайте їх трошки занизимо крайні. Ну, що у нас виходить? Отака чаша. Десь дві брунички, десь три, щоб підняти її, зрівняти крону. Десь навіть одна, бо ось ця гілка видовжилась. Наступного року, якщо мені вже буде не подобатись стара крона, то я буду обрізати не тільки минулорічний приріст. Сьогодні ми з вами різали минулорічний приріст. А можна скоригувати форму, вирізаючи навіть отак от старі гілки. Поки що вона симетрична, не дуже стара, доросла, але не дуже стара. Все мені подобається. Стовбур у нас вже такий гарний. Так що експериментуйте, ріжте, не бійтеся.